Всім привіт, друзі! З вами Віталік, і сьогодні в нас буде продовження, друга частина з курсу Python з нуля для початківців. Сьогодні ми з вами розберемося з змінними, типами даних та операторами у Python. Але перед тим, як розпочати, я б хотів повернутися до минулого уроку, тому що в нас виникла одна проблема, яку я з вами не розібрав, і, можливо, ви могли з цим стикнутися. Тому давайте швиденько перейдемо у Visual Studio Code, вирішимо цю проблему та перейдемо до нашого сьогоднішнього уроку. Проблема, з якою ви могли стикнутися, пов'язана з зберіганням файлів. Тобто, наприклад, давайте глянемо, як це виглядає. У нас є пустий файл. Ми починаємо в ньому щось писати, наприклад, print hello. Ми хочемо запустити цей файл, пишемо Python і назву файлу. Але нічого на екран не виводиться. Чому? Тому що по дефолту, коли ви тільки завантажили Visual Studio Code, в нас не стоїть автозбереження. І як бачите, ось ця крапочка — це як ідентифікатор того, що файл не збережений. Ми можемо вручну нажати контрол S на клавіатурі, і файл збережеться. І коли ми його запустимо, вже виведеться hello. Але якщо ви не хочете кожен раз зберігати файл вручну, то натискаєте Файл і знаходите Autosave або автозберігання. Натискаєте, і наступний раз, коли ви захочете щось змінити, наприклад, print how are you, і запустимо цей код, то він відразу зміниться. Все, це момент, який я хотів розібрати. Тепер давайте перейдемо до сьогоднішнього уроку. На сьогодні я підготував вам невеличку презентацію по нашій темі уроку, а саме, як я вже говорив, змінні, типи даних та оператори. Ми зможемо переглянути, наглядно подивитися на нашу тему, розібрати її і потім перейти до коду і спробувати написати власноруч. Спочатку давайте розберемо, що таке змінна, що таке типи даних, які вони існують, як їх визначити і так далі. Почнемо зі змінної. Як ви можете бачити, на слайді вказано, що змінна, що ви можете уявити собі як коробку. У нас є певна коробка, це як наш ідентифікатор, ми її якось ідентифікуємо, називаємо по-різному. І всередині цієї коробки це є наше значення, так само як у Python. В нас є коробка, зміна, і всередині цієї коробки є її значення. Наприклад, можете собі уявити коробку від кросівок Adidas. У нас є коробка, на ній написано Adidas і зображені певні малюнки. І це є наш ідентифікатор. Ми розуміємо, що всередині будуть кросівки, тому що ми її так назвали. Так само і в нас є зміна. Тобто в нас ось тут є зміна, яку ми назвали name, і її значенням є Анна. Тепер давайте переглянемо типи даних, як ми можемо зберігати різні змінні.
Ось. Що взагалі таке тип даних? Це є форма, у якій комп'ютер зберігає наше значення або нашу змінну. Для чого це потрібно? Для того, щоб комп'ютер розумів, які ми можемо операції виконувати з тим чи іншим типом даних. Наприклад, ми ж не можемо додати або помножити строку «привіт» там, на число п'ять. А зате, проте ми можемо помножити два числа між собою. І для цього комп'ютеру потрібно знач-, знати, який саме це є тип даних. І ось тут ми маємо чотири основних типи даних. Це рядки S T R, це будь-який текст, зазвичай він знаходиться в дужках. Тобто, якщо ви хочете якийсь створити текст або вивести щось на екран, вам обов'язково поставити їх в лапках, або одиночні лапки, або подвійні. Наступне це є цілі числа, integer, тобто це є просто ціле число нуль, десять, сто, мінус п'ятдесят і так далі. І числа з плаваючою комою float, тобто це є числа з крапкою три крапка чотирнадцять, два крапка п'ять і так далі. І наступне це є булеві значення. Булеві значення — це такі значення, які мають лише два можливі варіанти, або так, або ні. А якщо точніше, або true, або false. Наприклад, чи я живий. Там у нас є лише два варіанти. Я або живий, або я не живий. Тобто одне з двох. І давайте на цьому поки що зупинимось і перейдемо в наш редактор коду, спробуємо створити наші змінні. Давайте видалимо те, що у нас є зараз, і спробуємо створити нашу змінну name і дамо їй значення Анна, або давайте Віталік. Ось ми створили нашу першу змінну. І у неї тип даних буде S T R, тобто строка. Як ми можемо це перевірити? За допомогою print type name. Але давайте перед тим просто виведемо print name. Давайте запустимо наш код. У нас вивелось Віталік. Тобто, бачите, оцей name, цей наш ідентифікатор, це назва, вона нічого спільного не має зі значенням самої змінної. Ми не просимо вивести на екран name, а ми просимо вивести, що всередині цієї коробки, тобто значення. І нам вводиться саме Віталік. І так само ми перевіряємо тип ось цієї строки. І нам так і написало, що це є клас S T R. Супер. Давайте тепер створимо інші типи даних. Тобто інші змінні з різними типами даних. Давайте, наприклад, створимо age сто двадцять три. Тобто там сто двадцять три роки, мовно кажучи, це є ціле число integer. Також давайте створимо з плаваючою комою. Давайте, наприклад, створимо ріст. один крапка сімдесят вісім. Це є в нас float. Давайте це поки що приберемо.
І позначимо коментарями, які є це, які це є типи даних. До речі, до коментарів і до цього швидкого зміни тексту я вам також пізніше поясню. І давайте, наприклад, напишемо чи студент. Тобто, як бачите, або true, або false, у нас лише один з двох варіантів. Я або студент, або я не студент. Тобто третього не дано. Ось, це в нас булеве значення. Так, тепер ще до коментарів, що це взагалі таке. Коментар – це частина коду, яка не буде виконуватись і переглядатись Python. Тобто, якщо ми запустимо цей код, воно пропустить ось ці рядки, які є коментарями. Коментар ми можемо створити, поставивши решітку і після неї будь-який текст. Це в нас одностроковий коментар, тобто на другій строці в нас він вже не буде працювати. Тепер, як я міняв ось так текст. Я зажимаю на клавіатурі Alt і роблю стрілочками вниз і вверх. І так само, як коментувати і розкоментувати декілька строк або одну строку, нажимаємо контрол-слеш. Я думаю, що вам це знадобиться, тому що я це дізнався не відразу, і це для мене було дуже великим і класним відкриттям. Давайте тепер перейдемо знову до нашої презентації. Ось ми і тут, давайте продовжимо. Далі, як дізнатись тип, я вже вам це розказав, тобто ми пишемо type і всередині значення або нашу зміну. Чому це важливо, я ще вам пізніше розкажу, давайте поки що це пропустимо. І оператори, те, що ми хотіли сьогодні розібрати. Загалом у нас є три типи операторів. Це є арифметичні, порівняльні і логічні. Арифметичні, я думаю, всі знають. Тобто це додати, відняти, помножити і поділити. Лише потрібно розібрати три додаткових, які існують саме в Python. Також у нас є порівняльні оператори і логічні оператори, які ми розберемося в наступному році, де ми будемо вчити умови та цикли. А поки що давайте зосередимося саме на арифметичних операторах. І давайте глянемо. Арифметичний оператор, тобто це є плюс, мінус, помножити, поділити. Давайте з вами створимо дві змінні, наприклад, А, яка буде мати значення сорок, і Б, яка буде мати значення п'ятнадцять. І спробуємо поробити різні операції над цими двома змінами. Давайте відразу будемо виводити результат на екран. Тобто ми пишемо print і, наприклад, А плюс Б. Добавляє, додаємо одне число до іншого. Давайте так само зробимо А мінус Б, помножити та поділити. І відразу виведемо на екран. Тобто п'ятдесят п'ять, двадцять п'ять, шістсот і два кома шість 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 і так далі. Тепер, я думаю, що ці оператори всім відомі, тобто додати, відняти, помножити, поділити, все логічно, все знайомо, все добре. Але в нас існують ще три оператори, і перший з них це піднести до степеню. Я думаю, що він вам відомий, але саме написання вам було, мабуть, невідоме. Друге, це є ділення націло.
І третє це є остача, тобто взяти остачу. Давайте подивимося, що це означає. Спочатку запустимо код. Тобто, подивимося ось тут. Print A дві зірочки два. Тобто ми підносимо сорок до другого степеня, тобто до квадрату. Це у нас буде тисяча шістсот. Далі ми А ділимо націло на Б. Тобто сорок ділимо націло на п'ятнадцять, у нас дві цілих частини і остача десять залишається, тобто вводимо два. І А процент Б це якраз таки взяти цю саму остачу. Ми сорок ділимо на п'ятнадцять і беремо остачу з цілочисельного ділення, і у нас залишається десять. Ось і це є всі операції, які вам потрібно знати і запам'ятати бажано. Тепер давайте з вами розберемося з однією поширеною помилкою і спробуємо написати свою програму. Дивіться, наприклад, у нас може бути так, що А це є строка сорок. І давайте спробуємо тепер виконати наш код, запустити його. Запускаємо і бачимо, що у нас викликало це помилку. Тобто, ну, у нас тут є пояснення, що ми не можемо додати А до Б, тобто ми не можемо додати строку до цілого числа. Ось. Тому нам важливо, щоб це було саме число. Воно може виглядати як число, але насправді це не число. І давайте з, зараз глянемо, де ця помилка може у вас трапитись. Давайте я тут залишу, нехай це в нас буде. Цей код я вам залишу у описі під цим відео. Ой, наприклад, давайте візьмемо якесь число А, але це число в нас введе користувач з клавіатури. Це якраз те, що я хотів з вами розібратись. Тобто print – це у нас вивід даних, а input – це у нас ввід даних, а ввід саме з клавіатури. Тобто ми пишемо input, відкриваємо дужки, викликаючи його, і всередину ми можемо вказати якусь підказку. Наприклад, введіть перше число. І давайте створимо ще змінну b, яка буде писати введіть друге число. Давайте запустимо цей код. Python main py. І ось в нас просять написати перше число і друге число. Наприклад, десять і п'ятнадцять. Але нічого не відбувається, тому що ми беремо ці числа і ми з ними нічого не, не робимо поки що. Але давайте зараз спробуємо їх додати. Наприклад, print a плюс b.
Давайте спробуємо знову запустити десять і п'ятнадцять. І бачите, яка, який в нас результат? десять п'ятнадцять. Тобто, чому так? Тому що в нас ось тут введіть перше число, повернуло десять в лапках. І так само друге повернуло п'ятнадцять в лапках. І воно просто додало ці дві строки. Тобто десять додати строку п'ятнадцять, воно злило ці дві строки. І лише от тому у нас вийшло десять п'ятнадцять, тобто тисяча п'ятнадцять. І щоб у нас такого не було, якраз те, що ми недавно з вами розбиралися, нам потрібно перевести це в число. Як нам перевести число? Ми просто беремо наш input, тобто те, що ми вводимо, і обгортаємо це під int. Оце якраз є наше перетворення в різні типи даних. Наприклад, S T R, int, float, bool. Ми можемо перетворити щось з одного типу даних в інший тип даних. Наприклад, якщо ми очікуємо, що у нас може додаватись і не цілі числа, можемо перетворити у float. І давайте так само зробимо з другим. Тобто ми пишемо float, відкриваємо дужки і вставляємо цей самий input. Давайте тепер спробуємо запустити наш код. дванадцять, двадцять три. І в нас вивело тридцять п'ять. Тобто все тепер добре спрацювало, все добре додавалося. І якщо що, якщо вам не зрозуміло, як це працює, то в нас працює це з середини назовні. Тобто спочатку виконується input, ми вводимо щось в клавіатуру, і, наприклад, якщо ми ввели дванадцять, ми повернули ось такий рядок дванадцять. І далі ми виконуємо оцей код, float, ми перетворюємо це на число з комою. І в нас а в кінці кінців це дванадцять крапка нуль. Якби ми написали, перетворили в int, то, то у нас було би просто дванадцять. Приблизно ось так працює весь процес. Також давайте глянемо з вами на потенційні проблеми, які можуть бути з інпутом. Наприклад, якщо ми запустимо цей код просто як, як код, тобто в output він буде у нас показуватися, він нас не запросить написати число, тому що в output ми не можемо писати будь-яке значення. Тому важливо запускати через термінал напряму, тобто Python назва файлу, або запускати run Python file. Тоді так само все буде працювати. І також давайте вам покажу на сам кінець форматування тексту при виведенні. Давайте, наприклад, створимо дві зміни, або давайте залишимо так, так як є. І ми хочемо, наприклад, написати: ви ввели перше число А, Друге число B, сума А плюс Б. Тобто форматування у нас відбувається приблизно ось так. Але спочатку дуже важливо поставити буквочку F. Так, у нас є, звичайно, різні методи, як можемо форматувати наш текст, але в новому Python оцей метод є один з найпопулярніших і найпростіших у використанні, тому що ми відразу бачимо, що у нас буде виводитись на екран, як це буде виводитись, як це працює, і все дуже просто. Ми могли ще зробити через коми, тобто, наприклад, ми, мож, ми могли ввести, вивели перше число, далі поставити кому або плюс, і тут на, написати просто А, тобто нашу зміну. Потім знову кому, виводимо все, що після цього, друге число, і так до кінця. Я думаю, якщо ви можете, ви самі бачите, що це доволі незручно. Все є в різних лапках, виділяється комами, а ось тут у нас все як одним реченням написано, і ми всередині речення можемо відразу змінні вставляти. Давайте попробуємо запустити цей код. Введіть перше число сто п'ятдесят, двісті, вивели перше число сто п'ятдесят, друге двісті, сума триста п'ятдесят. Тобто, як бачите, все дуже добре працює. І давайте я вам залишу домашнє завдання. Тобто, на сьогодні ваше домашнє завдання — це є створити дві змінні name та age, які будуть брати значення з терміналу. І вам потрібно вивести їх у форматі «Привіт, тебе звати name і тобі age років». Думаю, ви справитесь з цим завданням. Якщо виникнуть якісь проблеми, то залишайте у коментарях ваші питання. А на сьогодні це все. Якщо у вас виникли питання, то обов'язково пишіть коментарі, я постараюсь відповісти кожному. Тому не забудьте поставити лайк і до зустрічі у наступних відео.